Повстання під проводом Северина Наливайка. Чергове загострення стосунків між козаками і владою знову призвело до повстання. Йому передувала війна між Священною Римською імперією, ну, спрощено сказати, Німеччиною, та Османською імперією, ну, тобто Туреччиною, розпочата в 1593 році. На допомогу османському війську султан готував похід загонів кримських татар. Порубіжні українські землі опинилися в зоні цього походу. Захистити їх від нападу ординців уряд Речі Посполитої не міг. Тому він розпочав мобілізацію добровольців. Один із таких загонів очолив Северин Наливайко. Прагнучи запобігти нападам кримських татар, козаки здійснили кілька успішних походів на Молдову, васала султана. Але ситуацією скористався польський уряд, посадивши на молдовський престол свого ставленика Єремію Могилу. Новий правитель визнав протекторат польського короля і залагодив конфлікт між Річчю Посполитою та Османською імперією. Козакам заборонили здійснювати походи на молдавську територію. Таке рішення вони сприйняли як обмеження своїх прав і повстали. Одночасно діяло декілька загонів, котрими керували Северин Наливайко, Григорій Лобода та Матвій Шаула. Упродовж 1594-1596 років повстання поширилося на Брацлавщину, Волинь і Білорусь. До козацького війська долучалися селяни та містяни. Для боротьби з повстанськими загонами залучили регулярну армію, яку очолив польський польний гетьман Станіслав Жолкевський. У березні 1596 року відбулася битва в урочищі Гострий Камінь. Переможною вона не стала для жодної зі сторін. Після бою козаки відступили до Переяслава. Згодом, поблизу міста Лубни, заклали добре укріплений табір на річці Солониця. Коронне військо оточило повстанців. Становище ускладнилося тим, що в таборі перебували жінки, діти, поранені, котрі рятувалися від помсти з боку влади. Облога тривала близько 2 тижнів. В обмін на вільний вихід козаки погодилися видати своїх ватажків і наприкінці травня 1596 року склали зброю.
Однак Станіслав Жолкевський не дотримав обіцянки. В результаті кривавої розправи коронного війська над повстанцями було знищено близько 10 тисяч люду. Ця подія ввійшла в історію під назвою Солоницька трагедія. В 1597 році у Варшаві стратили Северина Наливайка. Повстання кінця 16 століття засвідчили спромогу козаків боротися за свої права. Натомість жорсткі дії з боку влади мали на меті упокорити козацтво. Декілька слів про самого ватажка. Коли народився Северин Наливайко, сказати складно. Загинув він в 1597 році. Дослідники припускають, що Северин народився в першій половині 60-х років 16 століття в містечку Гусятині, ну це сучасна Тернопільщина, або ж в Острозі. Його батько займався кушнірством, ну, <laughs> тобто обробкою хутра та виготовленням хутряних виробів. А старший брат Дем'ян, ну або ж Даміан, був викладачем Острозької академії, поетом. Освіту Северин отримав в Острозькій академії. Змолоду козакував на Запорожжі. Сучасники відзначали яскраву зовнішність і благородство. Згодом вступив на службу до приватного війська Василя Константина Острозького, того самого Острозького. Дослужився до сотника. Брав участь у придушенні повстання під проводом Криштофа Косинського, що на певний час розсварило його із запорожцями. Очолив козацьке повстання 1594-1596 років. У таборі на річці Солониця його побратими, запідозривши у зраді, стратили одного з очільників повстання Григорія Лободу. А згодом прихильники Григорія Лободи схопили Северина Наливайка і видали Станіславу Жолкевському. Життя і смерть Северина Наливайка породили численні народні легенди. До його образу зверталося чимало поетів і письменників, ну, зокрема, Тарас Шевченко і Ліна Костенко. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.